26 сімей переселенців, які наразі проживають у Долині, отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових пакетів. Благодійниками виступили відомий естонський волонтер з українським корінням Анатолій Лютюк і МЗС Естонії. Вони активно співпрацюють з благодійним фондом «Відродження Прикарпаття», члени якого роздають цю допомогу по області.
Вони виділяють спеціальні допомоги людям вимушено переселених. Вони вже дуже давно допомагають. І це вже не перша допомога. І зараз роз'їжджаємо по всій Івано-Франківській області, щоб надати ці допомоги, які вони виділили.
До нас приїхали наші друзі з Івано-Франківська, які привезли гуманітарну допомогу у вигляді продуктів від Анатолія Лютяка з Естонії. І сьогодні внутрішньо переміщені особи отримали ці продуктові набори.
Переселенці таким подарункам неабияк раді, кажуть, приємно, що про них пам'ятають, а допомога є дуже потрібною зараз, адже у кожного ситуація не з простих.
Дуже вдячні всім благодійним організаціям, всім людям, які не забувають про нас. Дякуємо вам за все. Це є велика допомога нам. Головне не матеріальна, а головне психологічна, що за нас пам'ятають.
Організатори кажуть, це не перша і далеко не остання допомога для тих, хто цього потребує. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.